Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Лондонський Челсі програє команді, яка останні 5 років витратила менше грошей на трансфери, ніж сині заплатили за Михайла Мудрика. Гравців освистують, а Маурісіо Почеттіно закликають піти у відставку. Окрім цього, сьогодні у нас в огляді Олександр Зінченко, за якого вступається вже друга зірка колишня Арсенала. І екс-нападник «Динамо», який феєрить в екзотичному чемпіонаті. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Розпочинаємо наш огляд із матчу на Ріверсайді в рамках півфіналу Кубка Англійської ліги. Нижчоліговий Мідлсбро, який тренує колишня зірка МЮ Майкл Карік, приймав Челсі. І от до матчу вболівальники синіх були впевнені, що їм справді пощастило із жеребкуванням, адже замість Ліверпуля або ж Фулхема вони отримали в суперники Мідлсбро. Але не склалося, поразка у першому виїзному матчі 0-1. І антигероєм зустрічі несподівано став чи не найкращий гравець Челсі у першій половині сезону Кол Палмер. Він з'явився на позиції центр-форварда і змарнував відразу три вбивчі моменти. У другому таймі ж Почеттіно, щоб врятувати ситуацію, на 63-й хвилині випустив на футбольне поле Армандо Броя і українця Михайло Мудрика. І фанати, до речі, у мережі X тролили аргентинця за такі рішення. А от профільне видання Goal.com, оцінюючи дії Мудрика у цьому матчі, написало наступне, процитую. «Це не та людина, яку потрібно залучати до гри, коли тобі потрібен гол». От такі от невтішні висновки. Отже, що ще, Тарас, писала британська блогосфера, британська преса та фанати про провальну гру Челсі і проблеми, з якими зіштовхнувся українець Михайло Мудрик?
9 матчів Челсі вигравав на сухо в Мідлсбро. Там була серія з понад 20 голів забито, 0 пропущено. І останній взагалі такий провальний поєдинок з Мідлсбро якраз теж трапився на цьому ж стадіоні в 2006 році. Тоді теж був українець на полі Андрій Шевченко. Йому вдалося забити гол. Тільки перейшов з Мілана і в другому турі АПЛ відзначився, але команда Моурінью поступилася 1-2. І ось зараз наступна така поразка вже при Почеттіно, вже з Мудриком, який виходить на заміну, але не забиває. І дійсно це дуже специфічний результат, тому що, як жартують і іронізують, що взагалі Мідлсбро за останні сезони витратив там 60 мільйонів фунтів, і це менше, ніж за одного Челсі за одного Мудрика заплатила. І взагалі, там, якщо брати трансферну вартість гравців, то в Мідлсбро не сягає 70 мільйонів.
фунтів, а євро, точніше навіть. А в Челсі майже мільярд, там 997 мільйонів, якщо не помиляюсь. І величезна прірва, здавалось би, за якістю гравців, за якістю складу і так далі. Але ми при цьому всьому бачимо, вислуховуємо від Почеттіно після матчу те, що в нас купа гравців травмованих, що ви від мене хочете, 12, ми без 12 гравців, на лаві запасних тільки одні янгстери, тобто молоді необстріляні юнаки, і воротарі, і кого мені випускати, і так далі. При тому всьому, що він це говорить після матчу проти Мідлсбро, де команда Каріка Майкла вже на перших хвилинах втрачає найкращого бомбардира Латте Латта, який прийшов з Аталанти, і також ще одного футболіста. І потім були також проблеми, в принципі, зі складом. Ну, якщо вже говорити на фоні середняка чемпіоншипу, що в тебе там гравців не вистачає, і особливо там дорослих гравців не вистачає, ну це якийсь також дуже поганий сигнал дає і Почеттіно команді, і Почеттіно фанатам, і взагалі після цієї прес-конференції аргентинського наставника дуже така велика прірва між тим, що він говорив і що говорять фанати. Тому що навіть в контексті того, як Почеттіно говорить про те, що фанати кричали на суперників, на фанатів Мідлсбро, а Тяго Сілва їх заспокоював. Так насправді Тяго Сілва заспокоював, він підійшов там і сфотографувався, і ще якісь там речі відбувалися. То він насправді просто заспокоював, тому що дуже обурені були фанати Челсі саме гравцями Челсі. І в Твіттері вболівальники лондонського клубу обурені тим, що Почеттіно по суті бреше. Не знаю, він себе обманює чи інше хоче ввести в оману, але фанати, вболівальники всвистіли на адресу своїх футболістів насамперед. І тренера, і там діставалося там тому ж Стерлінгу, який вийшов грати на лівому фланзі замість Мудрика, точніше на позиції Мудрика в основі, і іншим футболістам, і це було так, і це просто Почеттіно в стадію заперечення і говорить про хороший матч. І тут дійсно можна, якщо статистично брати, підходити до результату, то в принципі Челсі спокійно награв собі на перемогу, 85% імовірності перемоги Челсі за створеними моментами, лише 4% від Мідлсбро, те, що станеться таке диво, як рахунок 1-0. Але при тому всьому там і XG в Мідлсбро навіть 0,5 не назбиралося, а в Челсі, точніше в Палмера, як англійські ЗМІ це описують, face palm, 2,48 XG, по суті, майже всі очікувані голи на себе зібрав Кол. І це ок, але всі, по суті, такі моменти найбільші, вони трапилися в першому таймі.
І трапилося з подачі саме Кола Палмера. Так, він не реалізував перший момент, і другий, і третій, але перший момент прийшов від класного пресингу. Спочатку і Кайседо, і Галахер нормально натиснули на футболіста, що в нього вже там якась повна паніка трапилася, він відійшов, і в повільних повторах ми можемо бачити, що такий ланцюжок в гравців Мідлсбро вертикальний і повністю голий центр, де Колу Палмера, будь ласка, біжи, не хочу, забивай, не хочу. Він перехоплює м'яч, класно дійсно грає на перехопленні, вкотре класно читає гру, але от з ударом, коли Почеттіно чомусь вирішив його поставити на місце <clears throat> такої собі фальшивої дев'ятки, з ударом не склалося, він дуже добре насправді цілив, він бачив, куди він цілить, ну але трошки не викрутив. М'яч пройшов повз ворота. І другий момент, так само, де було добивання після дальнього удару, ну насправді там вже воротар Мідлсбро створив цей момент. Перший момент подарували захисники, другий воротар, але Кол Палмер вирішив цей дуже високий м'яч одразу приборкати, не приборкувати, а зразу з льоту пуляти, і відповідно це була, напевне, помилка, технічно не вивіз цей момент. І, по суті, з кількох метрів порожні ворота не забив, але ну, тут, можливо, десь погарячкував. І в третьому моменті до Кайседо дуже класно його вивів за спини у штрафний майданчик і підігнав під себе захисника і пробив. Також цілив в дальній кут, також якось собі в голові намалював, як він і куди він буде бити, але це також нічого не призвело. І от навіть вже по реакції Палмера після того, як він не забив той другий гол, навіть дуже такий холоднокровний кол, як його назвати, кол, то холодний в Челсі, то він навіть вже і за обличчя хапався, і в якійсь такій зневірі падав на газон, і це показувало, що в принципі дуже погані новини очікують Челсі. І насправді дійсно Палмера це виключило з гри, по суті, в другому таймі. Він вже якось так не хотів відкриватися в штрафний майданчик, він ж в глибину намагався зміщуватися. В принципі, можливо, була якась розмова з тренером, тому що насправді дуже дивне для мене рішення було якраз до того, як почали гравці Мідлсбро дарувати ці моменти футболістам Челсі, то Палмер був просто відрізаний від команди. А це насправді найгостріший, напевно, гравець зараз, який може створити з нічого, з одним пасом, одним закиданням, розрізати ці всі лінії. А він був відрізаний, десь там баражував на позиції дев'ятки між трьох центральних захисників. Челсі три центральні захисники, ну це згадуємо Ноттінгем Форест, як розібрав команду, також одна контратака і гол. І це нічого доброго не віщує команді Почеттіно, тому що коли суперник набагато нижчого класу закривається дуже успішно, то гравці Челсі просто страждають в позиційному нападі. І якщо не стандартно, не з пресу нічого не вдасться створити, то якихось рішень, якихось ключів аргентинський наставник насправді не пропонує, і це також велика проблема.
Ну і, до речі, в Твіттері також описували, що за півроку непомітно жодного прогресу у грі Челсі при Маурісіо Почеттіно. І його, в принципі, відверто правильно звинувачують і закликають щось робити із цим наставником, бо яким йому б гравців не надавали, він тепер перейшов в такого собі Мірчу Луческу і просто починає скаржитися. І, до речі, у нього поставили йому на післяматчевій прес-конференції запитання, чому не з'явився на позиції центр-форварда Армандо Броя. Про Михайла Мудрика не запитували, чому він не грав зі стартових хвилин. І він відповідав наступне, що дуже насичений графік, 3 матчі протягом 7 днів, тому вирішив Брою поберегти, не витримують хлопці такого темпу гри. І, власне, от маємо результат 0 забитих голів у Челсі і 1 в Мідлсбро. Матч відповідь, нагадаю, відбудеться 23 січня на Стемфорд-Брідж. І от з'явився вже свіжий коментар від Тьяго Сілви, що він так розчарований, розуміє, що фанати засмучені, але всім потрібно триматися і спробують виправити ситуацію в наступному поєдинку на рідній арені. І щодо Михайла Мудрика. Все ж таки в нього з'явився момент у цьому поєдинку, але він ним не скористався. І, до речі, це відзначало профільне видання «Футбол Лондон». І ти мені скидав кілька твіттерів, що тролять Михайла за те, що в нього щось не так, як показували на мемі, і з прийомом.
Ну, не з прийомом, а з утриманням м'яча, тобто він програвав дуже, дуже легко, якось йшов на кількох суперників, навіть на одного суперника йшов і одразу ж програвав цю дуель. І добрий позитивний знак тому, що він насправді таким воїном себе показував в наступних епізодах і відвоював м'ячі, 3 повернення володіння, при тому, що він в таких ситуаціях опинявся насправді не дуже часто із м'ячем, і в його зоні м'яч якось не так часто траплявся. Тому тут окей, але те, як він якось наївно так ішов на суперників і постійно втрачав ці м'ячі, які, якщо вже йому доставляли, то тут велика проблема. І насправді все почалося з того, що він відкрився в широкій позиції біля лицевої і був готовий приймати м'яч, був готовий там проти нього один футболіст, але Лівай Колвіл вирішив віддати назад. Це постійна проблема гравців Челсі в цьому матчі, що вони замість того, щоб загострювати, особливо там центральні захисники, тому що всі лінія висувалася ближче до штрафного майданчика суперника, і відповідно центральні захисники мали розігрувати, і розігрували вони з акцентом і з думками, з мріями про свою половину і свій штрафний майданчик, таке враження, тому що постійно ці передачі назад або поперек поля. І Мудрик вже навіть показує, ну, Колвіл, Пасуй, чому ти не пасуєш? І це дійсно от в момент фрустрації ти тільки вийшов на поле і одразу тебе партнер ігнорить. І це велика також проблема от в відсутності лівого адекватного захисника, тому що Колвіл це якась абсолютно парадоксальна, незрозуміла мені ставка Почеттіно, адже в принципі Гюсто показав дійсно певну таку хімію з, хай буде не на своїй профільній позиції, він більше правий бек, але він непогано виглядав в комбінації з Мудриком в тому ж матчі з Престоном. І чому б не продовжити це хоча б після заміни Мудрика та перевести Гюсто, там замінити Колвіл, наприклад, і так далі, тому що навіть можна було не знімати Мадуеке, тож це теж дивне рішення, тому що один з найгостріших футболістів був в Челсі в цьому матчі, але він вирішив, Почеттіно вирішив саме замінити Мадуеке, і, напевно, після тої втрати м'яча, так, було в нього кілька таких дурнуватих втрат, таких дитячих, але ну, в кого з гравців Челсі в цьому матчі не було, браку був просто вагон, при тому, що володіли м'ячем там дуже багато, точність передач в другому там і просіла з 90% до 88%, але суперник не пресингував, і самі гравці Челсі дуже повільно розігрували м'яч. Звідки там міг той брак виникати, ну це дуже дивно було. І потім був також епізод з Броєю, де класно Мудрик протягнув. От кілька разів таких в коротких розіграшах дуже мені сподобалося, як він і виводив з-під пресу на своїй половині поля, і десь трошки розганяв атаки через пас. Оце було то з того, що добре, що було перспективне і що можна було розвивати. Але от в моменті, наприклад, зброї також він віддає, протягує, віддає на нападника, який разом з ним вийшов на заміну, і показує, давай за спину, я відкриваюся в ривочок у штрафний майданчик, але Броя не дає, він йде паралельним курсом і також гальмує атаку. І це, ну, це після того моменту <laughs> Мудрик вже взагалі там майже не відкривався, і якщо вже було якісь дії його, які запам'яталися, то тільки в обороні, хоча непогано він відкотив під удар Стерлінгу, сам міг пробити воротаря, який насправді дуже дивно якось так грає, він постійно м'ячі, які летять в нього, він якось так відбиває по волейбольно-гандбольному, там міг і Мудрик забити таким чином, і Енсо або Палмер, тому, в принципі, нічого страшного насправді для Челсі, напевне, не відбувається, навіть в контексті того, що все-таки це найгірша команда в АПЛ, яка з минулого сезону, починаючи за поразками на виїздах, в них 23 поразки, більше взагалі ніхто не програвав, і будь-яку команду, навіть аутсайдери не програвали стільки. Тому нічого дивного не сталося в тому, що вони програли навіть хай буде середняку чемпіоншипу, і, можливо, вдома вони от повернуть ці всі нереалізовані моменти. Ну, але є такий от сигнал, ведуча Sky Sports Олівія Бузало, і вона взагалі там і з DAZN співпрацює з Прем'єр-лігою. Вона дуже так от стала на захист Мудрика і сказала, що насправді від нього неможливо очікувати якогось впливу, якогось імпакту, цього внеску атакувального, коли він на заміні виходить. Випускайте його, будь ласка, зі старту. Він коли зі старту з перших хвилин виходить, це все дуже непогано, це все дуже перспективно. І ну тут трошки дивно, тому що дійсно і Гол Кон так покритикував Мудрика, що коли це ми бачили від Мудрика хоч якийсь позитив після виходів на заміну. А гол з Ньюкаслом, через який він став найкращим гравцем раунду попереднього Кубку Ліги, забули всі, чи що? Ну, якось так було щось добре. Просто тут інший момент, те, що він, це був Мідлсбро, це не Лондон, і Мідлсбро це не лондонська команда, відповідно, Мудрик якось відмовляється поза межами Лондона забивати. Я думаю, що на Стемфорд Брідж може бути все інакше. В принципі, ми вгадали абсолютно, що Мадуеке буде основним в цьому матчі, а Мудрик перенесеться це на лаву запасних. Після попереднього поєдинку з Престоном, де в перерві от інсайди про те, що Почеттіно просто розривав роздягальню, він кричав, там дуже обурений був взагалі діями футболістів, і те, що спочатку так витекло, це ще квіточки, тобто він дуже готовий був <laughs> ледь не всіх замінити. Тому зараз, в принципі, якось, я так розумію, його вже Мадуеке розчарував, теж після 60 хвилин людина зійшла з поля, і є всі шанси вже Мудрика побачити в основі, хоча, ну, насправді Михайло також замало десь награв на якийсь атакувальний позитив, але якщо дивитися і на Стерлінга на його позиції, і на Брою того ж в атаці, і проблеми Палмера з реалізацією, тобто, ну, от як відзначав український коментатор в телеграмі, що Мудрика за такі два моменти, які змарнував Стерлінг в першому таймі, його б вже там розстріляли ще в Мідлсбро, не чекали би Лондона фанати, а фігурально висловлюючись. А ну, Палмеру, в принципі, вже такий більша пільга, тому що він тягнув команду в попередніх матчах. Стерлінгу чомусь постійно його лишив на полі, хоча він і на лівому фланзі себе не знаходив, і на правому. І для гравця з таким досвідом, найдосвідченіший футболіст в атаці Челсі, він би мав потягнути на собі цей віз трохи, але нічого не виходить, поганий якийсь менталітет і в Рахіма, і в команди відповідно, і не вистачає того якогось переможного духу, який, в принципі, був в тому ж Челсі Моурінью, там, згадуючи тут попередню поразку від Мідлсбро. Ну, але тоді вони, до речі, реваншувалися в Лондоні 3-0, і я не здивуюся, якщо такий ж самий сценарій десь зараз буде, тому що насправді оборона Мідлсбро, вона щільна, але вона досить така прохідна і протікає, і голкіпер так само. Тому Челсі, все в руках Челсі, і цей фінал, ну, дуже здивуюся, якщо вони все-таки не вийдуть туди.
До речі, оце саме підмітив погану оборону Мідлсбро і легенда Челсі, француз Франк Лебоф, він сказав наступне, що у Челсі були можливості забити лише завдяки Мідлсбро та їхнім помилкам, які зробили гравці нижчолігового клубу. І це все. Плану немає, розповідає француз, і план полягає в тому, щоб отримувати м'яч, а потім ніхто не знає, що з цим робити. І, в принципі, це так і виглядало. І, до речі, от ти згадуєш дії Рахіма Стерлінга, найбільш високооплачуваного гравця Челсі. І також ще один був момент, коли він поперся на двох захисників Мідлсбро і втратив м'яч. І коли ці дії робить Михайло Мудрик, це постійно з'являється в хайлайтах, в Твіттері, це все обговорюють, висміюють фанати Челсі. Чому такого не роблять про Стерлінга, не зрозуміло. Ну, критикують інші моменти, а саме от такі от дії чомусь ні. І, до речі, Маурісіо Почеттіно щодо Колвіла поставили запитання на післяматчевій прес-конференції, а чи не варто його застосовувати в центрі захисту, але не на лівому фланзі. І також згадували, що Густо в попередньому матчі з Престоном мав прекрасну хімію з Михайлом Мудриком. Він якось дуже туманно відповів, що всі грають на своїх природних позиціях і обирають тих гравців в захисті, які максимально ефективні, але таке враження, що сам Почеттіно не знає, що робити із цією командою.
Просто таке питання, що проблема, що він заслабкий і для лінії оборони, і взагалі не лівий фулбек. І, по суті, Мудрик один постійно перебуває, коли грає на його позиції лівого захисника Колвіл, але при тому всьому там говорять, що от Чілвел зараз відновиться, буде краще. Але ж Почеттіно і при Чілвелі живого Бена тримав на лаві запасних, а випускав Колвіла. Стільки шансів реально в цій команді ніхто не отримав. Якби Мудрика постійно так ставили на нього і довіряли йому як Колвілу, то я думаю, в нього б вже десь було 10 голів і 5 асистів мінімум. Ну, тобто, якби кожному матчі просто граєш, ти не граєш, провалюєшся в обороні, як Колвіл просто скидає гравцю на хід і з того гол забивають, або пощастило Челсі, що там пенальті не дали, та ще й червону за очевидний фол Дісасі, просто вару не було і не розглянули. І тут окей, тут без проблем. А дійсно, а якщо Мудрик би так десь помилявся, то одразу присідає на лаву запасних, там може і просидіти весь 90 хвилин. Ще дивно для мене було 55 хвилин десь показують, а футболісти навіть не розминаються. Похмурий Мудрик, Броя на лаві запасних в тих куртках зимових і взагалі ні сліду того, що вони зараз виходять на поле. Чому це так відбувається? Ні, невже Почеттіно все влаштовувало в цьому матчі?
І до ще одного українця, якого останнім часом дуже часто критикували в британській пресі, британські експерти і фанати лондонського Арсеналу. От після шквалу критики на Олександра Зінченка за матч проти Ліверпуля, коли він персонально не зміг завадити, завдати удару зірці червоних Мохамеду Салаху, зрозуміло, що просто лінивий не критикував. І розповідали чимало експертів псевдо, і вони розповідали це для хайлайтів, щоб потрапити до заголовків, що найслабша ланка у цій команді Артети саме українець. І от що трапилося. Вийшов в інфополе Девід Сімен, легенда гармашів легендарний голкіпер, і сказав наступне, що я знаю, що до гри Зінченка багато уваги і питань, але обороняється вся команда, йдеться про командні дії. І стверджує Сімен, що він ненавидить виділяти окремих гравців. І до захисту і півзахисту у нього набагато менше питань, ніж до нападу Арсенала. Чому? І наводиться наведу, точніше, наступну статистику, що за останні два матчі на Емірейтс Арсенал завдав, уявіть собі, 46 ударів по воротах і забив 0 голів. А за останні три програні поєдинки XG становив майже 7. Це просто якась нереальна цифра, і Арсенал не може забити. І напряму вже після матчу з Ліверпулем про тринкання кількість моментів до Артети підійшли журналісти і запиталися напряму, коли буде новий нападник забивний в Арсенала. І він сказав, що він працюватиме із наявним матеріалом і начебто на трансферний ринок міжсезоння не виходитиме.
Ну, <laughs> треба запитати Яна Райта, він ж, напевно, там бачить, що через Зінченка вони втратять титул і інші. Ну, шановані, реально, в минулому легенди, тут питань нема, але вони ж там, напевне, бачать, що Зінченко ці всі моменти не замикає. І Зінченко, як Ківір на його позиції, забиває у свої ворота в матчі з Ліверпулем, і Зінченко втрачає, а насправді Ківір в матчі з Фулхемом свого гравця після банального пострілу з флангу в контратаці. Це все робить Зінченко і в усьому винуватий. Як добре, що знайшли простий спосіб в вирішенні всіх проблем, зняли Зінченка і випустили того Ківіра, і зразу все, результати налагодилися, все гра, все дуже добре в Арсенала. <laughs> Насправді смішно з цих реально з цієї критики, тому що той, кого настільки так благали і Гаррі Невіл, там і інші легенди, коментатори і експерти, як завгодно, випускати замість Зінченка, і Зінченка взагалі в глухий запас запхати, то якраз той футболіст, через нього два голи пропустили і двічі, по суті, програли, тому що ці фатальні голи ставали для Арсенала. А в Зінченка, насправді, ну, скажу, що повертається, такий має всі шанси повернутися на поле з Крістал Пелесом. Є певний ризик рецидиву травми, тому що, можливо, варто було ще один тиждень дати на відновлення. Але Артета, я так розумію, вже увірвався в нього терпець, і він, ну, просто йому потрібно Зінченка випускати, і дуже, дуже хочеться цієї і стабільності, і більшого контролю, і більше технічної оснащеності. Якраз в тому, що Зінченко дуже технічний в білдапі, в підготовці атак, в виході з-під пресингу, відзначає Бакарі Санья, і як бачимо, такий французький захисник, можливо, не супер головна зірка Арсенала минулого, але він дуже вміло, дуже розумно підмічає те, що насправді хто є Зінченко на полі і ким він є для Арсеналу, і що це не є якийсь гравець, який просто привозив кожного матчу, тому що, ну, от реальних привозів, ну, то в нього один за статистикою навіть на офіційному сайті АПЛ.
Ти Згадуєш Бакарі Санья, який також висловився, каже, про Олександра Зінченка, став на його захист і розповідає наступне, що в минулому сезоні була абсолютно ідентична гра від українця і чомусь на нього не скаржилися. А у цьому сезоні скаржаться і також відмічає кількість моментів, створених і нереалізованих гравцями Арсенала в нападі. І якби вони забивали ці голи, на ці проблеми ніхто б не звертав уваги і просто зробили чомусь з українця цапа відбувайла, і це несправедливо. І також відзначає Санья, що те, що створює, те, що дає в атаці Олександр Зінченко, це просто переоцінити нереально, який він має вплив на гру теперішнього Арсенала. І от на завершення анонсована тема, йдеться про колишнього нападника «Динамо» Франа Соля, іспанця, який колись захищав біло-блакитні кольори у 2019 році. Він зараз грає за кіпрський АЕК і, що цікаво, є найкращим бомбардиром місцевого чемпіонату. На балансі 31-річного Соля вже 12 м'ячів у цьому сезоні кіпрської першості. І от у вівторок АЕК, це з Ларнаки, зустрічався в рамках 18-го туру проти Закакію, клуб такий є кіпрський, і завершився перемогою АЕК з рахунком 2-0. Якраз другий гол у цьому поєдинку записав на свій рахунок екс-футболіст київського «Динамо».
Так, розквіт, іспанець, якого <laughs> раніше писав, коли він з Ередивізії приходив, теж дуже результативний сезон проводив, і скільки там за 3 мільйони євро його купували.
Та-та.
І я тоді дуже добрі очікування мав, тому що це такий нападник штрафного, якого, здавалось би, то якраз шукало «Динамо», і потрібен був такий хижак з гольовим відчуттям, який з хорошою школою, тож мадридського Реала вихованець, але нічого не склалося. Хороший такий вогняний початок, одразу ж там почав і забивати, і асистувати, потім були якісь травми, потім були якісь ще проблеми, потім десь дружину народжувала, десь, можливо, якісь сімейні питання були, і так потроху, потроху він, Фран Соль згасав, а коли почалася така серія незабивних моментів, він геть скис, і, відповідно, «Динамо», по суті, вже припинило на нього розраховувати, потім почалися якісь ставки там на Супрягу, на інших футболістів. Коли вже прийшов Луческу, він так скептично, я так розумію, поставився до Соля. Але також Луческу скептично поставився до Іллі Шкуріна, білоруського нападника, який теж непогано починав насправді в «Динамо». Він і забивав, і асистував, і давав масу в штрафному майданчику, що теж потрібно. Але в якийсь момент повністю румунський тренер від нього відмовився, і зараз він завершує, нарешті розриває останні контакти з тим московським ЦСКА. В оренді він в Польщі вже грає не один сезон, але він вже зараз четвертий найкращий бомбардир чемпіонату Польщі, і в Сталі Мєлець Прижився як свій футболіст, там хитрики клепає, і гол туру забиває, і гравцем туру стає. Тобто дуже два таких видних футболісти, які насправді моментами дуже яскраві спалахи демонстрували в «Динамо», але потім якось чомусь тренери їм переставали довіряти, то вони зараз реально себе проявляють. Хай буде, я думаю, в чемпіонатах нижчим класом, але не набагато, тому що ми із кіпріотськими командами програвали тому ж АЕКу Ларнаку в «Динамо» в Єврокубках, і польські команди, в принципі, порівняно з тим нашим спадом українських клубів в Єврокубках, то десь вже потрошку навіть підтягується до нашого рівня. В них там і в групових раундах чи то Ліги конференції, чи Ліги Європи є свої команди. Нема, можливо, такого лідера, але от середній рівень чемпіонату десь приблизно співставний. Тому ну, шкода дійсно таких згадувати про футболістів, які могли би десь «Динамо» допомогти, але вони зараз феєрять в інших чемпіонатах.
І, до речі, поки ми з тобою спілкувалися, з'явилася свіжа офіційна інформація від криворізького Кривбаса, що прийшло на баланс підсилення. Найбільший актив Минаю, 23-річний, перепрошую, півзахисник Минаю Єгор Твердохліб підписав контракт із криворізьким клубом терміном на 4 роки. Є вже офіційна інформація, зараз я продемонструю зображення на офіційному сайті, він вже у футболці Кривбаса, лідера турнірної таблиці. Дякую тобі, Тарасе, що знайшов час та можливість описати вчорашній провальний черговий матч лондонського Челсі, яке плентається в середині турнірної таблиці і, як виявилося, має проблеми і в прохідних начебто матчах Кубка Англійської ліги. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол24», і також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося.